Всім привіт! Сьогодні поговоримо про один із наших самих цікавих кейсів, але в цілому це наступний кейс, який я записую зараз, це про західний ринок якраз, про масштабування проєкту за допомогою одного всього каналу, це Google Ads якраз. І я показую приклад того, як ми масштабуємо проєкт всього за 2 місяці після старту. Що змінюється, яка ситуація в цілому, це допомагає нам реально зробити суттєві результати. І я хочу показати на прикладі і українських бізнесів, і західних бізнесів, щоб розуміли, що бізнес плюс-мінус такий же самий. І як це робиться у нас, тобто які наші челенджі, які наші проблеми є, як ми їх вирішуємо, тому поїхали далі. Але перед тим, як стартувати, представлюсь, мене звати Valerii Ostrivnyi, я власник рекламної агенції WeBrandLab, але в цілому я є, можна сказати, обличчям цієї агенції, тобто я займаюся тим, що ми займаємося тим, що масштабуємо бізнеси на західному ринку, в основному це e-commerce, ми намагаємося з цим бізнесом працювати, це наша експертиза в різних каналах, різні кейси, різні випадки, різні проблеми. Ми намагаємося їх вирішувати за допомогою нашого досвіду. Це за допомогою різних каналів, як і Bing, так і Google, так і Meta, так і TikTok Shop, так і тобто різні варіанти, які ми можемо масштабувати ваш бізнес. А також ми працюємо з власним бізнесом, у нас є свій бізнес, є і агентський бізнес, да, там, тобто це по факту e-commerce, тобто досвід у мене є і у нас є для того, щоб масштабувати. В цілому намагаємося бути партнерами, йти один пліч опліч з кожним клієнтом. Загалом беремо небагато клієнтів, тому що зараз ми намагаємося тільки брати те, що нам цікаве, поглиблюватись в нього максимально, щоб ми змогли робити там результат, не розфокусовуючись на інші бізнеси наразі так. Так що це саме головне, це фокус, тому саме головне це воно якраз. А стартова точка, яку в цьому бізнесі ви бачите зараз, це по факту до того, як ми почали, тобто місяць до нас. І це якраз 6 ROAS, 873 конверсії, 1,2 мільйони гривень оберту з Google, тільки з Google за місяць, тобто це місяць. І витрати 200 тисяч гривень. Далі це перший місяць нашої роботи, це 7 ROAS, 1140 конверсій і 1,7 мільйони гривень оберту з цього магазину. По факту це один тільки єдиний канал. Встигли ми все попрацювати, працюємо по цьому проекту тільки з Google, і це ми не запускали Facebook, він погано ще працював. І наступний місяць, який ми результати зробили, це 677 окупність відсотків і 1720 конверсій, і 2,4 мільйони гривень оберту в проєкті, і витрати 360 тисяч гривень. Наразі проєкт – це український проєкт. Компанія спеціалізується на товари для тварин. По факту це аксесуарика, це фармацевтика, і це також різні продукти, це корми. По факту це різні продукти. Загалом все про для тварин. Що робить, як би сказати, чим унікальний цей проєкт, по факту, це система лояльності, це система взаємодії з клієнтами, по факту це намагання того, спроба того, щоб клієнт залишався з бізнесом.
Тобто це правильне рішення, ми залучаємо клієнта, потім з ним працює вже, є база, є підписка також тут в українському бізнесі, вона працює тут також. І таким чином клієнт залишається з бізнесом надовго, таким чином ми не залучаємо повторно цього клієнта, він працює з бізнесом уже давно. Тобто ми витрачаємо тільки на залучення нового клієнта. Гео, сама Україна, по факту це важливо розуміти, що це тільки один ринок, але бажано такі бізнеси можна масштабувати і на західному ринку, тобто я працював з тими бізнесами, з такими ж на західному ринку, але загалом потребує чого? Потребує якраз комплексного підходу такі бізнеси, бо зазвичай вони дуже компетентні, тобто дуже багато конкурентів в цих бізнесах, тому треба реально сильно виділятися. Ось так. Основна частина задач, які були виконані або були перед нами, це налаштування трекінгу, тому що реально були проблеми з трекінгом, і не було дуже ясної атрибутивної моделі і розуміння того, як взагалі це все, оцей весь канал працює. І також наступне — це оптимізація товарних фідів, тобто товару, які були на сайті, для того, щоб його правильно протегати, і щоб підвищити якість даних, які ми б отримували з рекламних платформ. А також нам треба була задача — це зробити краще структуру рекламних кампаній, по факту зробити так, щоб воно окупувалось краще і протікало краще для масштабування бізнесу, а також підвищення профітності цього бізнесу, тому що профітність це є важливим, чим просто оберт. Загалом, перша проблема, яку ви побачили в бізнесі, це те, що погано менеджиться або погано управляються продукти на рівні маржинальності. Маржинальність цього бізнесу по факту досить така, типу на рівні 25-30%, але треба було підняти і для того, щоб можна було за допомогою цього зробити класний scale, тобто зробити класний ріст. Тому проблема от в чому була. Яке було вирішення? По факту ми зробили таблицю, в якій ми просто розписали всі товари, нам дали повністю їхню маржинальність, скільки заробляє клієнт з цього товару, і ми просто пріоритизували ці товари, які реально дуже багато мають маржинальності. Ми по факту зробили це через кастомні методи, через кастомні лейбли і через правила фіді. Тобто ми пріоритизували ці високомаржинальні товари в компанії, ми знизили біди і, ну, виключили по факту самі низькомаржинальні товари. А навіщо вони потрібні в рекламі, якщо можна просто їх там допродавати на рівні сайту, не залучаючи це рекламу просто. Тому саме головне це нам було виростити якраз профіт в бізнесі, не тільки revenue. Revenue, звісно, що можна зростити, але нема профіту. Профіт — це саме важлива ситуація в бізнесі для того, щоб рости і виживати. Challenge number two, challenge номер два — це нам треба було постійно тримати ROAS 6+ загалом в бізнесі, тому що він просто, можна сказати, нижче 6 для нього був, це убиток був. Він не заробляв нічого почти там, або був в нулі. Був в нулі, в даному случае, випадку. І задача була сфокусуватися не на поверненні інвестицій, а на повернення маржинальності, тобто маржі, тобто POAC.
Profit on Ad Spend. Ми будували кампанії і репортинг по факту для клієнта, основуючи на цих цифрах. Це був кастомний report, який не було по факту в Гуглі. Це треба було робити outside, тобто за межами Гугла. І ми це робили для того, щоб це можна було потім налаштовувати і масштабувати. Тому для нас було важливо і volume, і, тобто кількість продажів, і також їхня маржинальність і профіт для бізнесу, для того, щоб ми потім могли захищатися і показувати клієнту реальні його цифри, а не просто показувати циферки з кабінету, які були нереальні по факту. Challenge number 3, тобто це імплементація продуктової, типу, сортувальної системи, тобто яка могла сортувати всі 5000 SKU продукції, тобто там 5000 товарів було, навіть більше. За всіма варіантами, ще якщо порахувати, то я думаю, навіть більше. І треба було розуміти, то, що нам треба було дати Google розуміння того, що він не пушив ті товари, які мають низьку маржинальність, які не мають стоку, які мають дуже погану конверсію ще зараз. Тобто задача була знайти ті товари, які мали високу маржинальність, високий conversion rate, тобто конверсія відсоток, і також мала хороший сток. І також підказувати клієнту, де саме сток треба більше. Наприклад, в якому определеному товарі треба зробити більше закупку, а в якому менше, там і не треба, там, особливо на Гуглі. І по факту це було важливим. Також нам треба було, ми зробили систему таку, ми показали це і почали з цим працювати. Це нам дало такі результати, які ми зараз маємо, по факту, які я вам показав перед цим. Тому нам треба було це зробити. По факту, що ми зробили? Ми зробили 173 тисячі гривень росту за місяць. Точніше, вибачаюсь, да, це за місяць. І ми зробили більше 100 конверсій. Також ми залишилися на тому ж самому рівні саме скільки коштує конверсія, на 25% більше, на 25 тисяч гривень витратили більше. По факту ми зробили досить такий непоганий стрибок, типу, за місяць в одній тільки кампанії PMax. В брендовій кампанії підвищили результативність на 82%. По факту ми зробили більше конверсій на 82%, чим було до цього. Так, ми витратили більше, рост трошечки впав, але він в межах був KPI 677%. Да, ми зробили більше продажів. Ну, це загалом, якщо бачимо прогрес за 2 місяці. Чи за, sorry, за місяць даже прогрес, можна сказати, це прогрес за місяць з 1 April 1st till May 2nd. І ми зробили реально більше витрат, ми зробили більше продажів на 786 тисяч, тобто, можу сказати, це на 30% більше по сумі. І також менше, трошечки менше по ROAS у. Ну, нічого страшного, зато ми зробили фокус на тому, що маржинальне. І це головна була стратегія. Якщо можна говорити про що було до, що було після, якщо говорити про лютий, то лютий був 1,2 мільйон гривень, 644, 604 ROAS, що показує, що це в межах нуля знаходиться все.
В наступному місяці ми показали ріст як і в доході, так і в поверненні інвестицій. По факту це 700 повернення інвестицій відсотків, тобто уже на відсотків так 20 більше, десь 18%, і доходи зробили на відсотків так 20 теж більше. Потім наступний місяць ми зробили реально колосальний ріст, тобто ми зробили 20-30% росту. Тут вийшло 2,5 мільйони гривень, 677% повернення інвестицій. Невеликий дроп повернення інвестицій, але дуже загально велике підвищення кількості продажів в грошах в цьому місяці. І це дуже класно. Але якщо так говорити просто, то якщо у вас є бізнес, якщо ви хочете знайти точку росту, кращого класного партнера, який вам буде підсилювати ваш бізнес, буде допомагати вам якимось такими консультаціями. Звісно, що ми працюємо з різними бізнесами, але намагаємося працювати з самими крутими бізнесами, які мають ціль, мету масштабуватись, мають для цього ресурси. Звісно, що ми можемо з тим допомогти. А якщо ви маєте ще класний продукт, то вам не буде ціни, і це буде дуже класно. Тому під цим відео або в наступних там, наприклад, етапах буде у вас форма, в якій ви можете заповнити і поспілкуватися разом з нами, тобто зробити таку, ми можемо зробити стратегічну сесію, в якій ми подивимося, як ми можемо зробити ваш бізнес краще, подивитися краще, з якої сторони підійти. Якщо ми не зможемо допомогти, то ми не зможемо допомогти. Ми будемо максимально чесними з вами для того, щоб це було для вас і для нас ну, добре і класно. Ось так. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватись, ставити дзвіночок. Тут дуже багато буде відео про різні проекти, кейси і все інше.